Покажи оці два вала, один і другий. Це в нас вал ручного привода, це вал від мотора. Вони два роз'єднуються.
А ну покажи вам.
Тобі ж, коли вони з'єднані, вал, який піджимний, одинаково піднімається з двох сторін. Якщо його роз'єднати, викрутить штифти і пластикову муфту здвинуть, ось. Незалежно піднімається одна чи інша сторона. Права чи ліва. З тієї сторони аналогічно. Підігнали вал впритик, роз'єднуємо муфту, пускаємо цю сторону вала. Візьми, зніми з цієї сторони, щоб було видно, що зазор. От, виставили зазор і ставимо назад муфту. Так, щоб було видно вал. Оцей нижній вал, ну нижній, оцей який приводний. Опускаємо в нижнє положення. Саме нижнє нуль. І тоді роз'єднуємо муфту. В принципі, можеш це не знімати, тут бляха те саме. Вал зараз в нульовому положенні. Оця частина роз'єднана. Тобто зараз мотором буде крутитись, підніматись тільки оця часть вала. Відповідно, ця часть вала плюс-мінус в рівному положенні, а цей ми зараз доверху піднімаємо. Щоб зробити оцей конусний згиб. Підняли і фіксуємо муфту. Тепер оцей вал під конус. Тобто ця сторона нижче, ця, та сторона вище. В одному, в одній площині верх піднімається донизу. Заводом ролик предусмотрений, але треба буде зробити отаку приспособу, бо не всі конфігурації конусів можна на ньому викатати. Ось такий упор, щоб коли ми катаємо, оцей конус сюди не стягувало. Бо зусиллям, зусиллям валків його буде стягувати. Пауза. Видно? Видно?
Угу.
Зажали деталь, поставили упор. Видно, да, упор?
Підганяємо нижній вал до кромки. Ну, так достатньо. Починаємо викатувати обережно. Так, назад лучше не крутить. Конус. Тобто в обратну сторону катати не потрібно. Коли вона замкнеться, тоді можна в обратну. Піджимаю ролика доверху. А що це? Просто звичайний уголок. Уголок на, на полосі, який він стає в упор. І тут лист якби катається по, по цій кромці і не дає йому з'їхати донизу. Тепер як вернути нормальний стан валь-, валків, щоб катати просто обічайки. Треба два одинакових кусочка листа, полоси чи чого-небудь, одинакових по товщині. Е, і відповідно оцей вал у нас верхня точка, а той кінець вала нижня точка. Першим ділом піджимаємо цей край. Тримаєш?
Да.
тридцять три, тридцять три з половиною виходить така фігня.
Так, ту частину ми піджали, і тут у нас зазор. Треба роз'єднувати муфту.
Я йому даже цей свічку із церкви приніс. Кому? Петру, короче, ему тридцать три исполнилось, типа, я ему свічку из церкви принес, типа, це.
Делай паузу. Вал в цю сторону роз'єднали, піднімаємо, піджимаємо.
Все, вал рівний відносно верхнього валка. Але обов'язково по краям. В центрі вали мають форму бочки. Тобто в центрі зазор буде в будь-якому випадку більший.
Чи менше?
Чи менший? Менший. І з'єднуємо назад муфту. Цей вал у нас аналогічно має тут нижню точку, там верхню точку, але з цієї сторони треба зробити навпаки. Треба роз'єднати муфту і опустити той кінець вала нижче цього кінця вала. Знімай. Видно, да? Ну, такий на глаз перекос. З'єднати назад муфту і піджати оцю часть до самого верху. Піджали. А тут зазор. Тепер треба муфту роз'єднати. І цю сторону вала теж піджати. Тепер з'єднати муфту. Все, тепер.